Вау! Вау, це гол! Ви бачили? Ви бачили, що Миколаївич робить? Просто не хочу зараз кричати. Вітаю вас, друзі, на каналі Павук летсплей. Цікава в мене ідея з'явилася українізувати команду, додавати туди багато українських гравців. Ну, повністю я планую з часом переробити команду під українську, але поки що поступово я почав замінювати гравців на українців. Зокрема, у мене там уже грає повністю трійка нападників з України. Андрій Миколайович, Михайло Мудрик та сьогодні дали нам ще безкоштовну картку круту з команди тижня Артема Довбика. І ця версія Артема Довбика краща, ніж його попередня. Також допомагають в захисті Зінченку та Миколенку. І в цілому українці дуже круто себе проявляють, я задоволений їхніми діями. І давайте же побачимо обзор матча з вчорашнього стріму, на якому я зіграв за цю команду. І також побачимо, як же я завершив цей івент, цю подію, як я зіграв інші матчі уже за участі Артема Довбика в стартовому складі. О, в Ярмоленка хоча б гарна стрілка. Може зараз себе проявить. Вініціус також є 101-й, і Бапе 100-й. Ну, прям суперник не з найсильнішим, але і не з найгіршим складом, плюс Коста Курта є. Добре, добре. Відправити мені, щоб я зміг це все подивитися. Коротше, куча своїх нюансів і моментів є. Ну так, Ярмоленко, до речі, гарно в атаці відіграв так активненько, але, на жаль, не забив. В захисті просто врятував момент, можна сказати, від пропущеного голу. Але суперник зараз небезпечно атакує. Ні, хтось у мене з центральних захисників запоров. Дав Дель П'єро пропустити, забити гол. Хоча, може, суперник насправді професійний. Ну ні, та в мене просто якось м'яч в ворота не йде. От скільки моментів вже Мудрик має, не вдається ніяк пробити цього голкіпера. Тут Олександр Зінченко. Зінченко. Андрій Миколайович. Ні, хотів я за нього покрутитися, але не вдалося. Тут гарно Зінченко перехоплює. Так, треба бити, напевно. Не вірив я, що тут Мудрик міг би добити в ворота, тому не став пробивати. Ну, Миколайович є, ну це просто легендарна майстерність Андрія Миколайовича тут зіграла. Мало хто з нападаючих може такі голи забивати, як тільки що Андрій Шевченко забив.
Дасть повтор подивитися суперник чи не дасть?
Gol per l'Ucraina. Ha segnato al 54esimo minuto.
Ні, ну гол шикарний, як на мене, навіть суперник, схоже, з цим згодний.
Numero 7.
Так поклав в лузу, загнав в лузу, просто більярдний удар. З лівої ноги ще. Ходе Андрія Миколайовича. Але Андрій Миколайович, ну, втратив м'яч, але відпрацював, відпрацював і тут Ярмоленко по горобцях. Так, добре. Михайло Мудрик. Андрій Миколайович. Вау! Вау, оце гол! Ви бачили? Ви бачили, що Миколайович робить? Просто не хочу зараз кричати, бо у мене дитина спить, я би її розбудив, але від такого голу, ну, ледь, ледь стримую, щоб не закричати. Просто це настільки легендарний гол тільки що був забитий.
Gol per l'Ucraina. Ha segnato al 64esimo minuto, numero 7.
Суперник, дає повтор, респект супернику за те, що дає повтори, подивитися. Ну, він просто павутинку зняв із цієї, ну ви зрозуміли, звідки він зняв павутинку, звідки її зазвичай знімають. Як Миколайович таке б'є? Ну прям розігрався, він, напевне, відчув, що зараз стрім українців іде і вирішив. І що саме цікаве, зараз Андрій Миколайович не на високій стрілці, як он Ярмоленко, а на такій середненькій так розвалює добротно, ну, ще одного нападаючого випустив, то Ярмоленко втомився, хоче перепочити. Кого ми випустимо? Нехай Неймарчик побігає. Ось так. Але Миколайович здивував, звісно, ну прям не очікував я такого. Розкривається з кожним матчем Шевченко прям і, ну, видно, що Конамі до цього гравця з душою підійшли. Не так, як фіфашки там і всі. Там Миколайович такий трішки дерев'яний, немобільний.
Sostituzione dei giocatori. Numero 10, numero 88, numero 7, numero 6.
Удари в нього такі, ну, нормальні, але не найкращі. А тут прям в єфутболі з душою дійсно по совісті зробили.
Lasciano il campo per il numero 9, il numero 20, il numero 11, Neymar, il numero 5, cambio di giocatore.
<laughs> Зрівняв з кікофа суперник. Пропустив кікоф, я його не очікував. Але Вінісіус також гарна картка. Ну нічого. Нічого, будемо грати. З інтуїції. Міг би забити гол. Ой, Неймар гарно розбирається.
Не дали Шевченкові добити в порожні ворота. Дуже несамовито обороняється суперник. Прям то дива нападу були в мене від Андрія Миколайовича, тепер дива захисту суперник демонструє. Коротше, матч дуже цікавий. Далеко Неймар відпустив, але вдалося нам Мудрика. Мудрик! Миколайович просто втомився вже, втомився. Нехай Рауль може побігає. Випустимо Рауля. Нехай побігає. Суперника цей штурм. Тепер суперник тисне мене. Блін. Думав я суперника осадити на останніх хвилинах, а в кінцевому підсумку ще він мене осаждає. Ну, небезпечний, все-таки моя атака, моя атака остання. Добре! Це просто епічне завершення цього матчу. Такий суперсаб спрацював. Спрацювала тренерська чуйка. 2-3 перемагаю я таки в цьому матчі. Ні, ну прям дуже такий матч насичений на емоції був. А тим часом українізація мого складу продовжується. Роздали всім ось таку от картку на халяву Артема Довбика. Цікаві в нього стати. Так, дриблінг не найкращий, але вже швидкість побільше, 84. Є і сила удара, є трішки гра головою є. Тобто на другому поверсі може поборотися, і реалізація 94. І є в нього підсилення. Підсилення до реалізації, до сили удара і стійкості при поштовхах. Дуже цікава картка, і ось тепер такий у мене українізований склад. Поки що Миколенко, Зінченко, Мудрик, Шевченко та Довбик. Уже 5 українців в стартовому складі, але ця українізація буде продовжуватись, і ми далі будемо збирати збірну України. Будемо продовжувати грати оце змагання. Так, ну що, знайшло суперника Манчестер Юнайтед проти України. Так, мої українці всі на непоганих стрілках, тут тільки Куртуа на поганій стрілці. Поставимо, напевно, все-таки Шмейхеля, нехай постоє. А ось такий суперник, також дуже і дуже непоганий склад. Досить, досить сильні гравці. Тому матч буде цікавий. З Мудриком обігрався.
Добре, Шевченко віддає на Артема Довбика. Артем Довбик буде бити. Ух, як зарядив. Гарно зарядив і кутовий заробив. Але знову момент. Довбик відпасовує на Мудрика. Мудрик б'є в дотик. Але Довбик віддає на Мудрика. Мудрик біжить, буде відпасовувати на Довбика, і Довбик забиває. І ось дивимося повтор, як забивав Артем Довбик. Гарно в дотик зіграв після пасу Михайла Мудрика. Так, Зінченко по лівому фланзі. Подача на Миколаєвича, але вибивають захисники поки що. Але небезпечний момент продовжується, і тут Довбик покрутиться і проб'є. Ще один гол Артема Довбика. Ох, і розігрався Артем. Гарно. А ні, Рубен Діаш свалив. Ай-яй-яй, не вгадав. Довбик гарно виграє повітря. Ну, Михайло Мудрик виходить на побачення, віддає пас на Миколайовича. Миколайович в порожні ворота розстрілює. Гарно українці діють в атаці. Дуже гарно. Ну таке, суперник, схоже, виходить з матчу. Це буде легка перемога. Тепер граємо уже в четвертій стадії. Так, знайшло суперника. Ну, мої українці знову на непоганих стрілках, особливо у Михайла Мудрика стоїть. Суперник такий також має непоганий склад, особливо виділим Павло Мальдіні з рейтингом 102. Ну і Мохамед Салах також досить сильний, і Йоган Кройф. Коротше, дуже багато сильних карток. Матч буде, напевне, дуже і дуже складний. Зінченко на Миколайовича. Миколайович буде бити, але ні. Михайло Мудрик буде бити. Ой-ой-ой, який небезпечний момент був. Добре, Михайло Мудрик виводить нашу українізовану команду вперед.
Зінченко віддає на Миколайовича, Миколайович на Олександра Зінченко. Зінченко бачить, як Мудрик забігає, відкривається і Мудрик робить дубль. От так от швидко, швидко, блискавично Михайло Мудрик забиває два гола. Дуже круто в цьому матчі він себе проявляє. Що знову суперник виходить з матчу. Ну так, ще одна перемога через те, що суперник отак от вийшов з матчу. Так, знайшло ще одного суперника. Схоже, що він не дуже сильний, але побачимо по грі. Залишається мені дві перемоги здобути, щоб повністю завершити цей перший раунд змагань. Ой, на жаль, Михайло Мудрик зловив погану стрілку, а Миколенко взагалі дуже погано зловив. Але в суперника такий склад, я дивлюся, не найсильніший, що я їх залишу в основі. Так, Михайло Мудрик відпасовує на Довбика. Довбик б'є! Який шикарний м'яч забиває Артем Довбик. Так, Зінченко відпасовує на Андрія Миколайовича. Андрій Миколайович відпасовує знову на Зінченка. Зінченко на Довбика, і Довбик легко вирішує цей епізод. Робить дубль уже в цьому матчі Артем Довбик. Це третій річквіт підряд в цьому івенті. Так, знову знайшло суперника. Схоже, суперник непоганий. Якщо я в нього переможу, то в принципі вже завершу ці івенти. І суперник з України. Так, мої українці всі на непоганих стрілках, тому міняти нікого не буду. А в суперника також непоганий склад, але бюджетненький. Так, добре, Мудрик відпасовує на Зінченка. Зінченко відпасовував на Миколайовича. Ой, як Мудрик перехоплює! Дуже невдало суперник зіграв в пасі. Патрік Вієра читає. Відпасовує на Довбика. Довбик буде навішувати на Зінченка, але Зінченко програє. Тут на добиванні Вієра. Ну, забив гол Патрік Вієра, на жаль, він не з українським паспортом. 1-0. Ну, в принципі, гарно, гарно підібрав м'яч, гарно пробив, гарний гол.
О боже, ні, це четвертий rage quit. Четвертий rage quit, я в шоці. Я думав, просто суперник дав мені повтор подивитися, він взяв, просто вийшов. Ну, так, в принципі, так уже і завершується цей івент. Завершив я всі етапи. І в цілому українці себе проявили досить і досить добре. Ось, можете поглянути, все завершено. Повністю пройдено. Добре. На цьому буду завершувати цей випуск. Ставте ваші вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. І всім до нових зустрічей, всім пока.